Привіт, привіт. Тато, де ти є?
Привіт.
Ми йдемо з ринку, друзі. Трохи а що купили? Нині купили муку. Муку купили, і мамі треба було підодіяльники, наволочки, таке всяке. Таке на базарі можна купити. І купили вон помідорків собі і мамі. По 60 гривень знайшли. А то, звичайно, всюди, друзі, 80, 90, 95, як яка помідора. Як нам пояснили, чого така ціна? Бо тепличні вже закінчуються. А городніх таких, от, що люди мають, то ще нема. Тому такий скачок зразу в помідорах, в ціні. Ну, ми по 60 якісь маленькі. Трохи мамі взяла, трохи собі. Так, салатом буде накришити. Йду, ще мама хоче капи на диван. Зараз знайду якісь капи, бо тут на базарі нема, перейшли. Дощ падає. А ми йдемо. Мандруємо, мусимо покупляти. Йду ще за тими капами, та й тоді вже їдемо до мами і додому. Така, друзі, погода не базарна. Ну, але що зробимо? Треба все одно то купити і собі, і мамі. А, що саме основне, ми їздили, зараз покажу. Саме-саме основне, що нам треба було на сьогодні. Зараз покажу. Ми вже прийшли, нам ще треба покривало. Треба спитатися, який він має. Який він має, який він завеликий. Зараз. Нам мама записала отакі покривала, хоче на диван. Отут двоє. Але це маленькі якісь. Добре, друзі, зараз я виберу, вже вам покажу, що ми знайшли. Вон вверху великі, певно, є. А ну, давай продавця запитаємося. Ти привітався? Ау. Добре, дай йдемо питатися. Так, є. Ніби одинакові. Бо то її треба 4 метри. 4 метри. А зараз вдома відкрию вам, друзі, покажу. Але одинакові. 4 метри нема, то взяли 2. 2 по 2 з чимось. Є вже в мами. Йдемо. Я ззаді з тими коцами, як на весілля йду. Я з тими коцами кажу, як на весілля йду. Музики раді вітати. О, друзі, я колись того йшла, колись того було весілля. Я того стояла, а того йшли гості, мене вітали. Я того стояла, все кланяла. О, кіт їсть фарш. Все, друзі, він же настільки старий у мами, що він, мама йому шийки купляла, купляла йому гомілки, крильця, він вже не може. Тепер тільки фарш.
Старе, немічне. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Нате, я не знаю, чи все, чи не то.
15-го.
То, що знайшли.
Я можу і
Привітайтеся зі всіма.
Дай Боже здоров'я всім. А то ми одинакові чи то?
Одинакові, ледве знайшли. Та то нема таких великих, щоб було на 4 метри, ви хочете одинакового.
Нема.
Так, ось такі покривала. Ну, не передає. Воно, друзі, знаєте, який колір? Ой, як це можна?
Кавовий, кава.
Ні, це пудра. Це називається пудра, так.
А воно хватить нам, Оля?
Хватить, може, се лишай. Як не хватить? Чекайте зараз, я підправлю. Так. Чоловік же вон сидить в малині. Ну, бо не витримана година з ним. Він же.
Їздить, наїсть.
Наїсть дитина.
Їздить.
Та то що ваша дитина?
Ну, а як Ні, він моя дитина так само.
Він має свою маму. <laughs> Ой, так,
Він моя так само дитина.
То добре. Все.
Красота. Добре.
Так, що я ще купила? Ага, напірники. Тут бо є два напірники.
Є.
70 на 70, так як ви казали.
Так.
Один напірник ви написали 30 на 30, такого нема маленького.
А який?
40 на 40.
І ти взяла на Ну, то хай буде, ну, то добре.
Я 40 на 40 взяла, так.
А якогось кольорового не було?
Ні, а тут напірник на що, воно ж не буде видно.
Ну, я знаю, але я так.
На що вам кольорового? Кольорового я взяла ці.
Угу, добре, добре, добре.
То маленький, він каже, що самий менший.
Красота. Так.
То є ці Наволочки.
Це наволочки.
70 на 70, так як ви казали.
70 на 70, а яка ціна тих наволочок?
Боже, мама, дивіться, напірник, два напірники.
Ні, ні, мене інтересує.
Я не знаю. Я що, всі.
Чи воно
Ні, воно файне, то файна якість.
Файне?
Так, то Василь вибирав, то ваш зять вибирав.
То моє, не, то мені не зять, то мій синочок. А які гарне дивись.
Ні, то гарна якість.
Ну,
Ну, коротше, за все разом ми заплатили 1040 гривень. Три.
То що не дуже дорого.
Ну, та, що?
А то євро?
Євро, та. То євро, та.
То євро, так? То добре, то мені треба. Я забула вам сказати, що ви всі коли подивилися на ковдри.
А там до ковдрику всюди є.
Ковдри мені треба півтора.
Ми вже вдома. Так, у мами все. Все зроблено. А я цей. Чекайте, бо маю відсочку викинути. Все, її купили. І саме основне, що ми сьогодні їздили, що нам треба було купити. Зараз покажу. Ось що ми придбали. <laughs> Щоб бумік мав що чуть. Ну, що зробимо? Ну, маємо такого буміка. Там ще одна є. Так, ходив нам під тую, тут була туя.
Вона інакша.
Що? Та ти що? Сохла? Якась світліша. А ну, може, вона просто в цьому, чекайте. І тут докупили одну кущову. Вона, бачите, друзі, як у нас де.
Вона якась світліша. Раз, два, три кущові. Наш бумік так ходив, що тут лишилося раз, два. Оцю третю докупили. Візьми, витягни її з того салафанку.
І він ще і хризантеми так зробив.
Ну, та він так, і хризантеми пішов. Дуже дорогий пес, нам дуже дорого обходиться. Він, <laughs> ну а що зробити? Ну наш. Знаєте, тут як дитина така вредна. Ну, трошки, знаєш, наша вже така досить зелена і розпушена. А це якась, може, вона просто була в теплиці. Може, змінить колір, та будемо бачити.
А буде бачити.
Треба буде тут посадити. І ця. Ціна, це 220, а ця 300. Ну, але то ми дивилися велика, хоча та де. Якщо, дивіться, порівняти, сюди доходить, а наша вже ось яка. Ну нічого, каже,
Та що, є вони менші теж?
є трошечки менша, але он та вон попри край теж менша.
Ні,
Може, така сама, як ця, що ми купили. І вон, дивіться, щось так відрізнилося. Велика, велика, малесенька, велика, велика, велика. Ну, то воно дотягне свій ріст. Потім не буде видно. Але ми вже коли ще ті туї садили?
Та зразу коли це, коли засипали землю, наші землі не засипали.
Ну, скільки це вже десь років? 3 роки, певно.
Десь певно 3 роки.
Ну, 3 роки вже як посаджені ті туї.
Але вони маленькі місці.
Та, але ми такі маленькі купували по 70 гривень чи по 50, не по 300 гривень. Помідори, друзі, по 60 гривень. А, я казала. Вже забула, чекайте. Мами поїхала та й. Та все, кажу, треба докупити, треба докупити, все забувається. Або якщо бачимо, то бачимо такі маленькі. Ну що, ну, це смішно, якщо вже така туя таку посадити, це ж точно не наздожене. Будемо ж завтра садити, ні? Будеш. Будеш
<laughs> Будемо бачити.
Будеш бачити.
Най привикає до аури.
До аури підсуні, щоб набралося більше зелені.
Так.
Може, а може підділяти треба, подивись? Не треба.
Ні, ну дощ падає.
Добре, оце ми зробили. Саме основне, то мами поїхали і купили все, що там треба, і то ж ті підодіяльники, то все. Я ж не можу піти собі на базар купити того всього. А я тихенько, а в нас навіть нема таких магазинів. Щоб у нас є, верніше, магазини. Боже мій, невихований. Соромно за тебе. Давай, іди. Давай, іди. В нас є магазини, верніше, з цими.
З постільним більйом, але не постільним більйом, як буде по-українськи? Ох, забула, друзі. Коротше, з постільним всім. То завжди є комплект, тобто там вже зразу і наволочки, і простині, і все. А її треба було так, треба три наволочки окремо, окремо підодіяльник, окремо напірників взагалі ніде нема, тільки на базарі так, де люди самі шиють і мають. Тому таке треба було купити на базарі. Та добре. То купили, то купили, туї купили, то що вже давно треба було. Він дуже нечемний. От дуже-дуже невихований і нечемний. Я тебе віддам. Я тебе віддам. Ти дивися, вони які дорогі туї покупляли. М? Через твої нечемні дії. Що ти зробив? Ми таке напісяв і все, і вже нема. <laughs> І вже нема. Він і під хризантеми добре йде. Підживляє. Ось такий початок неділі в нас сьогодні був. Так ми базарникували обоє з чоловіком. Трохи дощ, але нічого. Все зробили, що мало бути. Добре, друзі. Вам всім, це вже буде, певно, вечором ролик. Бажаю спокійного вечора. І маю надію, що ми ще зустрінемося сьогодні на другому каналі. Па-па всім.